Всім привіт! Вітаю вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Валя і я захоплююсь вишивкою прикрас з бісеру. Сьогодні починаю нове відео, на дворі 23 жовтня. І по тому, що ви бачите, ви зрозуміли, що я буду вишивати. Дам вже заморозки зранку, іній, мороз, пора вишивати сніжинки. Тому я вирішила вишити на наявність ось мої основні сніжинки, які у мене, як сказати, самі популярні, є на продажі на одній торговій площадці, і там потрібно бажано, щоб були в наявності. Тому, думаю, вишию на наявність. Ось з них усіх ось ця сама популярна. Їх я вишила уже немало, 4 чи 5. І, думаю, вишию ще ці. І коли вчора робила шаблони на ось ці дві сніжинки, знайшла помилку, що я на тій торгівельній площадці ось цю поставила ціну і розмір так само, як на ось цю. Ну, ви бачите, розмір інший. А почала підбирати матеріали, а вони не поміщаються в це. Тоді я зрозуміла, що щось не то. <laughs> Півдня пішло на те, щоб розібратися, що ж не то, але все виправила, все добре. І хочу їх вишити і навіть фото зробити, додати там, щоб бачили, яка більша, яка менша і чому така різна ціна. Так, що найскладніше у цих брошечках? Ось ці дві, в них один шаблон, лише різні розміри. Тут найскладніше потім тяганиною канітелью обшити ось ці всі завиточки, ось ці гілочки. Це саме найскладніше. Що найскладніше в ось цій, це там намистинки, які не призначені для того, щоб вони були пришиті, вони більше для люстрів купляються, такі, знаєте, висячі каплі, ось так, висюльки, як я називаю. <laughs> То там основна проблема їх закріпити, щоб вони не рухалися. Ну, я знайшла метод. Ось така справа. Це відео буде, не знаю, коли випущу, відео буде сніжинкове, присвячене сніжинкам, і я буду вишивати поміж інших процесів, тому що в мене є ще один процес запланований із шиття з вишивкою і один процес в'язання. Тому буду чередувати собі і так змінювати процес, і так я більш продуктивніша. Мені не набридає один процес, і я з задоволенням все роблю. Ось така краса. Ну, це ще не все. Це я поставила основні матеріали. Там ще в куточку ви бачите бісер, я буду використовувати різних розмірів, і трунцел буду використовувати. Тому зараз саме найосновне беру контур Це займе в мене часу багатенько, особливо ці дві. А далі вже буду собі дивитися помаленьку, з якої почати. Можна спочатку кристальчики всі, ось ці основні намистинки пришити, і тоді вже буде легше. Саме це основне пришити потрібно. Маленький бісер, канітельку, потім уже воно займає більше часу, але основне пришив і спокійно собі працюєш. Ось така краса, ну дуже мені подобається. У мене ще в планах були нові сніжинки, але думаю, я спочатку вишию ці, а там як карта ляже. <laughs> Тому що в нас останнім часом зими, ну, геть теплі, була одна зима. Я добре пам'ятаю, ми саме переїхали у будинок свій, донечка була ще маленька, десь їй 1,5 року було, і тоді зима була, що один раз сніг випав і на наступний він розтанув, все. Вся зима була тепла, так що сніг ми рідко бачимо, але є. Все. До наступного відео, не перемикайтесь. Всім привіт! Вітаю вас на своєму рукодільному каналі. Наступне підключення по сніжинках. Таке відео у мене по планам має вийти. Сьогодні вже 4 листопада. І я покажу вам свої просування. Лиш дуже голосно не смійтесь. Ось мої просування. Просування по брошечках-сніжинках нульові. Хоча ні, не нульові, оформити все це у п'яльця, підготувати це також займає час. Ось такі справи. <laughs> А все чому? Тому що з 28 жовтня донечка пішла на канікули осінні, і в мене було пару замовлень. Деякі з них я вже відправила, залишилося лише одне, і зараз я вам його покажу. Ось це замовлення. Ось така крихітка. Слоник. Першого такого лише одна єдина є, це я другий вишила. Першого я вишивала в 2020 році. Ось такий красень. Я через те, що давно вишивала, забула, наскільки це складна робота. Ось цей бісер весь, ось цей, це мікробісер, це маленький. Це все маленький бісер. Ось тут намистинки зелені, тож пінель, це кубічний цирконій. Виблискує дуже гарно. Ось тут такі кристалики, очі і, що найскладніше з цього всього, ось ці китиці. Я доки згадала, як їх робити, доки я їх зробила. І це все підмамкання, то в мене вчора пішло півдня.
Я щойно його завершила, і знаєте, що мені ще дуже подобається? Зворотня сторона. Дивіться, яка краса. Знайшла екошкіру в себе таку, яка ідеально підходить. Вона в колір застібки, вона в колір цього золотого бісеру. І дивіться, яка краса! Аж телефон шаленіє <laughs> від цього блиску. Дуже мені подобається, все гарно. Коли беру ось таку металізовану шкіру чи екошкіру, я зверху пришиваю застібку, тому що я не хочу її різати. А так я ось 1, 2, 3, 4. В чотирьох місцях прикріпила. І ось тут я два рази проходжу ниткою, то щоб відорвати її, ну, треба дуже добре постаратися. Ось цей слоник мені залишилося ще відео зняти, не знаю, як це зробити. Для інстаграма, для тіктока вам уже показала. Ось такий красунчик. Дуже гарний. Краса. Сьогодні його пакую, і він поїде до свого дому. І ще я вам зараз ставлю інші вироби, які я зробила, і які вже відправила. І там є неймовірні сніжинки, я вам зараз покажу.
Так, ну що ж, відео ви передивилися. Сьогодні ще в моїх планах сніжинки ще будуть чекати, тому що мені потрібно таку ще одну заколку, яку я на відео вам показала. Уже нема в наявності, швидко розбирають їх саме цього кольору. Зробити одну заколку і ще хочу ось такі в мене були сережки-сердечка, також з цього мікробісеру японського зі стійким покриттям. Вже листопад, активно всі, за кордоном готуються до Різдва і до новорічних подарунків. Ну, я хочу на наявність зробити, тому що бачу, переглядають люди. Ось такі сережечки, серденька. Це на сьогодні все. І відправлю вже слоника, і тоді займуся вже сніжинками. Можливо, сьогодні вже не буду і треба зробити перерив, тому що від сніжинок, сережок, які я зробила 6 штук, руки пішли у відпустку також. Пальці дуже боліли, дуже напружила м'язи. Там, по-перше, сніжинки не маленькі, а по-друге, вони ще з мікробісеру і треба тримати міцно. І було трішки боляче, тому я, коли відчуваю, що вже боляче, я роблю навмисно собі день-два, взагалі не беру нічого в руки. Мені це важко зробити, тому що я хочу і в'язати, і вишивати, і плести, але я тоді намагаюся <laughs> себе заставити нічого не робити по рукоділлю. І тоді руки відпочивають, і все приходить в норму. Ну все, надіюся, наступне підключення буде не через тиждень, а через пару днів з якимись результатами по сніжинках. До зустрічі! Знову вітаю вас у своєму відео. Сьогодні вже четвер, яке це число? 7 листопада. І хочу вам показати трішки, як сказати, покращений лайфхак, як вишивати більш-менш рівно намистини. Ось у мене сніжинка. І тут для того, щоб рівно вишити, я не можу намалювати ні олівцем, нічим, тому що воно залишить слід, намистини прозорі, воно буде дуже видно. Що я роблю? Я взяла металізовану ниточку срібного кольору, навела собі такі пунктири, так би сказати, і тепер по них орієнтуюся і пришиваю собі намистинки.
Я не стараюся, щоб сніжинки були прям симетричні, дуже-дуже, бо в природі вони не симетричні. І ось так по цих срібних нитках я орієнтуюся і більш-менш пришиваю рівненько намистинки. Це такі основні. Це вчора я вишила, пару годин в мене пішло лише на контур. Контур тут складний, ці всі хвильки, вигини. Як пришивати жорстку канітель, я вам прикріплю внизу в описі до відео посилання. Там просто рівні частинки, а для того, щоб зробити ось такі вигини, це потрібно працювати з пінцетом, вигинати собі як потрібно. Ось таке покращення, не знаю, кому може підійде, але мені дуже допомагає, тому що я раніше малювала олівцем, воно було видно, негарно, приходилося потім понизу ще білою ниткою зашивати. Ну, це лише даремна трата часу. Потім я шукала сріблясту гелеву ручку, теж щось на них кольорових повно, а срібло, золото щось не могла я знайти. А от нитки металізовані у мене є багато різних кольорів. І срібна, і золота – це основні, тому ось таке полегшення праці. З цього разу зазвичай я починаю пришивати з ось цього кристала основного, але потім не завжди в мене виходить прям рівно-рівно в центрі пришити кристал, то вирішила спочатку пришити ось ці самі довгі намистини, які потім не поміщаються, і всередині тоді вже прилаштувати кристалик. Побачимо. Ну так, я думаю, вийде більш рівніше. Дуже це таку брошечку такого розміру сніжинка, це четверта. Три вже було вишитих і такі, ну, подобається мені з ними, навіть не дивлячись на те, що я вишиваю їх не вперше, то мені подобається їх вишивати. Хоч і прозоре, бо деякі майстрині не люблять, коли прозоре, ну немає кольорів. А мені подобається. <laughs> Ну, люблю я сніжинки, не знаю, чим зумовлена ця така безмежна любов, але мені подобається їх вишивати. Все, я працюю далі. Сьогодні у планах ось ця, максимум ось ці всі матеріали заповнити, потім буде ось ця більша. Тут контур також займе дуже багато часу. Ось підготувала канітель, тяганину ще на неї кажуть.
Трішки тут, ну, я коректую, коли вже вишиваю, то я коректую собі розміри. І ось так, це також займе пару годин. Тому працюю над сніжинками, щоб сьогодні четвер, у вівторок, надіюся, хоча б показати вам вишиту частину зверху. Закінчені роботи не знаю, тому що є і інші справи. Якби ж ми жили тільки вишивкою, ще є побутові справи, листячко попадало на дворі, потрібно все прибрати. Тому працюємо. До наступного підключення. Всім привіт! Нове підключення. Коротеньке, саме під час процесу покажу вам, що вже в мене зроблене. Перша, сама менша сніжинка вже ось так виглядає. Я основні намистинки пришила. Залишилося бісером заповнити всі інші. Тут ці гілочки укріпила, тому що тут буде тоненькі, щоб вони не згиналися, потім не деформувались. Це є. Зараз я працюю над середньою сніжинкою, вона об'ємна. Така, і особливості цієї сніжинки, що тут використовуються намистинки, які не призначені для вишивки. <laughs> Ось такі капельки, це, знаєте, є люстри, колись були радянські, оці, що висять. Оце в них використовуються ось такі намистинки. Це вісюльки, і їх пришити трішки складновато. Моє завдання, я зараз їх пришиваю ось таким методом. Намагаюся закріпити, і потім ще, коли я основне вишию, я ще їх буду прикріплювати за допомогою тяганини канітельки, ось такої трунцелу. Я фіксую, щоб вони були нерухливі, щоб це ось, бачите, не рухалося. Це займає часу, але потім у результаті виходить об'ємна, дуже гарна, дуже блискуча брошечка. Першу таку сніжинку я з іншим кристаликом робила, а потім замовила ось ці, вони мені дуже схожі на льод, на лід. Ось так, бачите, там такі, ну, гарний, і я замінила, і, ну, краса. Краса, краса. Тому я зараз працюю над цією сніжинкою. Тому працюю поки що над цією. Можливо, розіб'ю відео на дві частини. Не знаю, побачу. Швидше за все, що буду вам показувати у двох частинах. Завтра покажу, що я змогла ще доробити. А ні, це сьогодні вже відео, сьогодні ж вівторок. Вже сьогодні вам треба показувати. Ну, Добре. <laughs> Добре, тоді точно буде два відео. Покажу вам, можливо, зараз встигну за кілька годин дошити основні елементи ось ці на цієї сніжинки. І знімлю відео, і все, а результат готовий вже будете бачити в іншій частині. Все, пішла вишивати, до наступного підключення.